Завершилися змагання Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед гравців дві тисячі першого року народження. Фінальний турнір за участі восьми найкращих команд приймали Черкаси. За його результатами юні вихованці тренера Миколи Неухацького посіли сьоме місце.
За підсумками регулярного чемпіонату юні черкаські баскетболісти стали восьмими і потрапили до фінальної частини змагань. Згідно з регламентом першого ігрового дня фіналу, суперниками наших хлопців були переможці регулярного чемпіонату – однолітки з Дніпропетровська. У цьому поєдинку успіх був на боці дніпропетровських баскетболістів. А наступного дня черкащани лише одним очком поступилися севастопольським мусонам. Тож довелося їм змагатися за сьоме-восьме місця з харків'янами. Вихованці Миколи Неухацького неочікувано легко перемогли суперників з рахунком сімдесят один сорок п'ять.
Я не ожидал, что мы так легко выиграем, потому что мы играли с ними в Харькове, в очень тяжелой игре, выиграли четыре очка. Сегодня уже более-менее было легче. Это говорит о том, что ребята понемножечку прогрессируют, несмотря на то, что у нас всего-то один год вместе.
Сам наставник позитивно оцінює виступи своїх підопічних у цьому сезоні.
Если учесть, что это у нас первый сезон, то, в принципе, я довольно рад команде. Мы попали в финал, хоть и с восьмого места, неожиданно там по закрутке так получилось, но тем не менее нам получилось даже подняться на одну ступеньку выше, то есть на седьмое. Хотя вчера, если бы сложились обстоятельства, мы могли бороться за пятое, шестое, то есть было бы все вообще хорошо.
А переможницею Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дванадцятирічних гравців стала команда Дніпропетровська. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.